В Україні зафіксували перший випадок зараження штамом коронавірусу «Кракен». Це сталося на Сумщині. Інфікована особа не мала щеплення від ковід дев'ятнадцять. Що це за новий штам і яка ситуація на Рівненщині – далі у сюжеті.
Новий штам коронавірусу «Кракен» вже в Україні. Це ще один підвид омікрону.
Кракен – це є штам коронавірусу ікс бі бі. Відповідно, це є субваріант, субтип штаму Омікрон. Він характеризується високою заразністю, тобто ним можна інфікуватися і то дуже велика кількість людей, але відповідно його симптоматика більшість така є, як і для штаму Омікрон.
На Рівненщині нині ситуація контрольована, хоча є постійне поступлення хворих.
На щастя, більшу частину ми виписуємо, ніж госпіталізовуємо. Сьогодні за останню добу виписано тридцять осіб, а госпіталізовано лише два. З них дітей не було.
Якщо порівнювати з попередніми періодами, які в нас були досить важкі, то зараз ситуація контрольована. На даний час у відділенні перебуває дванадцять пацієнтів. Ну, стан їх різний, від середньої тяжкості є й важкі пацієнти, хоча по захворюваності все-таки ми йдемо вверх. Збільшується кількість пацієнтів, але це, як правило, легкі пацієнти, і вони перебувають під наглядом сімейного лікаря.
Лікарі кажуть, що попри жахаючу назву «Кракен» нічим сильно не відрізняється від омікрону.
Підвищення температури тіла, це є першіння в горлі, нежить і бувають також диспептичні розлади, тобто це є діарея, нудота, ось таке можливе.
Основною особливістю цього підштаму є те, що наша вакцинація, скажімо так, імунітет не здатен запобігти захворюванню. Тобто якийсь певний рівень захисту в нас є, але це не означає, що ми не захворіємо саме на цей вид вірусу.
«Кракен» є дуже заразним і, відповідно, охоплює більше населення.
Наразі заходи безпеки, які повинні існувати при епідемічній ситуації, при загостренні, на жаль, у нас адаптований карантин ще не відмінений, він працює, і тому всі ці заходи залишаються. Додаткових окремих рекомендацій щодо якихось специфічних зараз немає.
На Рівненщині новий штам не зафіксовано, але берегтись варто. Тому лікарі радять щеплюватися, що дозволить уникнути або легше перенести захворювання. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.